Вітаю вас, шановні батьки та любі малята, на занятті з малювання.
Дітки, відгадайте загадку. На кущу зростає, сестер багато має, червона, соковита, сонечком налита. Дітки, здогадались, про що наша загадка? Молодці! Це полуниця. Дітки, погляньте на полуничку і скажіть, якого вона кольору? Так, вірно, вона червоного кольору. А якого кольору хвостик полунички? Вірно, хвостик полунички зеленого кольору. А ще у полунички є жовті цяточки. Це насіння. Щоб полуничка виросла, треба посіяти насіння. Потім поливати і доглядати за кущиками полунички. На кущиках з'являються білі маленькі квіточки, а з квіточок зелені ягідки. Ягідки під сонцем спіють і червоніють. Ягідки становляться соковиті та смачні. І такі ягідки вже можна смакувати. Соковиту полуницю дуже полюбляють усі малята. З полуниці роблять компот, варення, тортики і різні десерти. Також з полуниці роблять морозиво. А як чудово у літню спеку смакувати смачне полуничне морозиво. Дітки, сьогодні я вам пропоную намалювати ось таку полуничку. Але спочатку розімнемо свої пальчики. Приготуйте свої рученята і повторюйте за мною. Наші ручки ось такі, і веселі, і спритні. Будем пальчики згибати, до роботи приступати. Для роботи нам потрібна склянка з водою, вушні палички, серветка, пензлик, фарба зеленого, жовтого та червоного кольору та шаблон нашої полунички. Шановні батьки, допоможіть діткам намалювати ось таку полуничку. Отже, приступаємо до роботи. Беремо пензлик, змочуємо його у водичці, набираємо червону фарбу і обводимо контур нашої полунички. Ось так. А потім розфарбовуємо нашу полуничку червоною фарбою.
Потім беремо вушну паличку, змощуємо в водичці, окунаємо у жовту фарбу і малюємо жовті цяточки на нашій полуничці. Ось так, як це роблю я. Потім пензликом набираємо зелену фарбу і малюємо нашій полуничці зелені хвостики. Ось так. Ось така полуничка вийшла в мене. А зараз, малята, спробуйте і ви. І я буду дуже чекати фото ваших робіт. А я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!